Друзі, доброго дня! Можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Продає його приватна особа в Нідерландах. Під час переписки з цією людиною запевняє, що автомобіль в ідеальному стані, не був в ДТП, повністю обслужена. Як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках, нова резина. Вартість його приблизно в Україні буде становити 10 300, 10 500 доларів. Пробіг 157 тисяч, 12 року, чорного кольору в універсалі, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Дійсно хороший автомобіль, ну, зважаючи на пробіг 157 тисяч, тим більше 2012 року, я думаю, що це хороша ціна. І автомобіль виглядає по фотографіям дійсно шикарно. Ну, сподіваюся, що якщо когось зацікавить, і при перевірці він буде такий самий і в наявності. Кого зацікавила дана машина, телефонуйте. Якщо домовимося про ціну, будемо її оглядати і вже доставляти в Україну. Орієнтовна ціна, ще раз наголошую, приблизно десь 10 200-10 500. Все залежить від того, за яку ціну ця людина готова буде віддати даний автомобіль. Мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую, до побачення, телефонуйте.